Після Другої світової війни, коли країна ще оговтувалася від руїн і втрат, у тіні відбудови та надії виросла темна постать, що стала символом страху і кривавої дисципліни. Його знали під ім'ям Батько Ангел. Прізвисько це з'явилося не випадково. За спокійною зовнішністю, майже лагідною холоднокровністю, ховалася жорстокість, перед якою тремтіли навіть загартовані у злочинному світі. Він пройшов фронти Великої війни, де кожен день навчав рішучості й умінню діяти без вагань. Його військова підготовка, досвід поводження зі зброєю та чітке розуміння тактики стали його найбільшим скарбом у мирний, але розгублений час. Після демобілізації він повернувся до країни, що лежала в руїнах. Розбомблені міста, розорені сім'ї, нескінченний дефіцит і чорний ринок, який розцвітав на уламках державного порядку. Саме тут батько Ангел знайшов своє місце, використавши хаос як ґрунт для власної влади. Його угруповання виникло непомітно, спершу як невелика група ветеранів, котрі не змогли знайти себе у мирному житті, та поступово, завдяки жорсткій дисципліні й суворим правилам, ця група перетворилася на справжню армію вулиць, фронтові методи, розвідка, чіткий розподіл ролей, безумовне виконання наказів стали основою їхньої діяльності. Саме ці риси вирізняли батька Ангела серед інших кримінальних лідерів того часу. Він контролював великі крадіжки, розбої, грабежі, а його люди часто діяли відкрито, зухвало, використовуючи трофейну зброю, що залишилася з фронту. У темних кварталах Одеси, Києва, Харкова й Москви ходили легенди про нічні напади на склади, поїзди з вантажем та навіть на державні установи. Батько Ангел не знав вагань. Якщо хтось зраджував чи порушував дисципліну, покарання було миттєвим і показовим. Його жорстокість стала тим стрижнем, що цементував страх і покору всередині угруповання. Його боялися й водночас поважали. У злочинному світі, де зазвичай цінувалася хитрість і підкуп, він зробив ставку на силовий тиск і не прогадав. Слухняність його людей була беззастережною. Вони знали, другий шанс у батька Ангела не дають. Ця непохитність і холоднокровність перетворили його постать на майже легендарну ще за життя. Влада довгий час не могла впоратися з його бандою. Масштабні операції, організовані Ем Де Бе, закінчувалися невдачею, завжди знаходився інформатор, який попереджав про облаву.
Батько Ангел мав своїх людей не лише серед злочинців, а й серед чиновників і навіть міліціонерів. Його вплив розповзався, наче тінь, закриваючи собою цілі райони, та разом із силою зростала і небезпека. Зухвалі напади ставали дедалі частішими, кров'ю писалися сторінки його історії, кожен новий злочин збільшував бажання влади зупинити його за будь-яку ціну. Середина тисяча дев'ятсот п'ятдесятих стала переломним моментом. Після серії кривавих нападів, які сколихнули кілька регіонів, батька Ангела нарешті вистежили. Його арешт був операцією, що нагадувала справжній фронтовий бій, у якому зійшлися колишні солдати, але вже по різні боки закону. Суд над ним став подією, яку обговорювали у газетах і кулуарах, його звинувачували у десятках злочинів, убивствах, грабежах, організації збройних банд. Зал суду був переповнений. Усі хотіли побачити того, хто довгі роки кидав виклик державі. Він сидів спокійно, майже байдуже, ніби вирок, який ще не був оголошений, був йому вже відомий. Вирок був найсуворішим, вища міра покарання, і навіть тоді, коли було поставлено останню крапку в його історії, його ім'я не зникло. У кримінальному світі його пам'ятали як символ післявоєнної хвилі злочинності, як людину, що перетворила досвід фронтовика на метод керування бандою, і як постать, котра показала, наскільки тонка межа відділяє війну від миру. Його історія залишилася попередженням. У країні, що відбудовувалася з попелу, герої війни могли ставати не лише героями праці, а й тими, хто приносив нову хвилю страху й смерті, і батько Ангел був, без сумніву, найяскравішим уособленням цього темного вибору. Його історія не закінчилася навіть після винесення смертного вироку. Постаті батька Ангела судилося жити у пам'яті й чутках, які ширилися вулицями, таборами й тюремними бараками. Навіть ті, хто ніколи не бачив його на власні очі, знали легенди про нього. Одні говорили, що він ніколи не зраджував своїх людей, інші, що був здатен пожертвувати будь-ким заради власного виживання. Його ім'я обростало міфами, де правда і вигадка перепліталися так тісно, що відокремити одне від іншого ставало неможливо. У кримінальному світі післявоєнного часу батько Ангел залишив по собі спадщину, яка вплинула на ціле покоління. Його методи, жорстка дисципліна, фронтовий підхід до організації банди, безжальне покарання за найменший проступок стали взірцем для багатьох інших угруповань. Ті, хто пережив зіткнення з його людьми, розповідали, що відчуття було таке, ніби проти тебе йде добре підготовлений військовий підрозділ, а не злочинці з вулиць, і ця військовість криміналу довго визначала його обличчя в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих.
і тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. У таборах і в'язницях його ім'я вимовляли з обережністю, для когось він був прикладом, для когось лякаючим символом того, що війна не відпускає своїх дітей навіть у мирі. Багато колишніх фронтовиків, які не знайшли місця у мирному житті, обирали його шлях, створюючи нові групи за тим самим принципом: жорстка дисципліна, зброя, абсолютна покора лідеру. У цьому сенсі батько Ангел став не лише людиною, а й своєрідною школою злочинного мислення. Його судовий процес, широко висвітлений у пресі, мав стати попередженням для суспільства. Газети змальовували його як демона післявоєнного хаосу, наголошуючи на його жорстокості й холоднокровності, та водночас навіть у цих офіційних рядках відчувалася певна неприхована повага до сили, його характеру, до здатності підкорювати інших і тримати владу над десятками людей у найтемніші часи. Коли вирок було виконано, здавалося, що разом із ним зникне й сама тінь, яка нависала над містами, але сталося інакше. Легенда про батько Ангела почала жити своїм життям. У підворіттях розповідали історії про те, як він нібито втік з-під варти, як залишив скарби, заховані після нападів, чи навіть про те, що його смерть була підробленою. Усе це лише підсилювало ореол таємничості. Чутки і легенди перетворили його на майже фольклорного героя злочинного світу. Для молодих злодіїв він став символом сили й безжальності, а для правоохоронців – нагадуванням, що навіть найсуворіші заходи не можуть знищити саму сутність злочинності. У таборах старі в'язні, згадуючи його, казали, що Ангел був останнім справжнім фронтовим ватажком, який умів підняти банду так, як командир піднімає солдатів у бій. Його історія відкривала страшну істину. Війна залишила глибокі сліди не лише на тілах, а й у душах. Тисячі людей звиклі жити серед пострілів і смертей, не могли повернутися до звичайної праці й буднів. Для когось виходом стали заводи й відбудова, для когось – злочинний світ, де навички фронту мали ціну й давали владу. Батько Ангел став найяскравішим втіленням цього шляху. Його вплив був відчутним навіть після його смерті. У кримінальних хроніках тисяча дев'ятсот шістдесятих та тисяча дев'ятсот сімдесятих років можна знайти численні приклади банд, які діяли за ангелівським принципом: чітка ієрархія, безжальність до ворогів, використання зброї як засобу тиску і страху. І хоча часи змінювалися, його методи продовжували жити. Для суспільства його постать стала символом межі, яку переступив не один фронтовик. Влада намагалася викорінити пам'ять про нього, але народна уява не дозволила цього зробити. Він увійшов у колективну свідомість як нагадування. Війна не закінчується з останнім пострілом. Вона продовжує жити в тих, хто пройшов її до кінця. Батько Ангел залишився у пам'яті як темна легенда, уособлення перетворення героя війни на володаря страху. Його історія стала хронікою часу, коли країна стояла на межі відродження і водночас тонула в нових викликах. Він був і залишився відображенням тієї страшної правди: у мирному житті не завжди є місце для тих, хто звик жити війною, і навіть сьогодні, згадуючи його, ми бачимо не лише злочинця, а й дзеркало епохи, епохи, в якій з фронтових окопів виростали як будівничі, так і руйнівники. Батько Ангел належав до останніх, але саме завдяки цьому його ім'я назавжди залишилося вписаним у темну літопис післявоєнної історії.